У ці спекотні вихідні чернігівці можуть драйвово та активно провести свій вільний час. Адже тут, на вулиці Толстого, сьогодні розташувалася найбільша в Україні водяна гірка «Вотерхіл». Атракцион має дві довгі водяні траси, за якими здійснюється затяжний драйвовий спуск. Їх довжина триста метрів. В Україні така масштабна мобільна гірка відкрита вперше. Атракцион є абсолютно безпечним, запевняють організатори. Зроблена гірка з міцного матеріалу, що використовується для надувних батутів і басейнів. Працює з подачею води із водометів, якими керують оператори. Вотерхіл розташували вздовж Болдиних гір, оскільки вулиця Толстого у напрямку від Троїцького монастиря до Лісковиці має пологий спуск. Саме за таких умов і може працювати водяна гірка. До відкриття готувалися з учорашньої ночі. Урочисто відкрити атракціон та привітати містян і гостей з такою веселою подією, що стартувала в нашому місті, прийшли міський голова Владислав Атрошенко та начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Андрій Дериземля.
Після Харкова це друге місто, в якому зроблений цей атракціон. Я сподіваюся, що це е, такі кроки е, будуть додавати привабливості нашому місту, е, будуть робити більш цікавим дозвілля е, і дітей, і старших, е, дорослих, хто захоче скористатися можливістю приїхати. Е, і я хочу побажати всім задоволення від е, сьогоднішнього е, і атракціону, і взагалі від е, відпочинку сьогоднішній день.
Ця гірка дійсно стане прикрасою нашого міста. Напередодні свята Дня молоді. Це такий подарунок від міської влади. Тому насолоджуйтесь цим святом. Всім гарного настрою і гарного відпочинку.
Саме Андрію Дериземлі випала честь першому спуститися з гірки. Попередньо настанову йому дав мер міста.
За домовленістю начальник управління, він мене підстрахує <laughs> зараз і, значить, покаже приклад молоді, як, як треба користуватися цим атракціоном.
Далі каталися і дорослі, і малі. Траси гірки у триста метрів кожна дозволяють розвивати неабияку швидкість. Чернігівці задоволені.
Очень классно, очень-очень вообще. Экстрим хороший.
Классно ездит, только бывают дети маленькие, так они очень медленно ездят, я их всех сбиваю. <laughs> А так весело довольно, да, неплохо. Нравится. Да, хорошая идея, особенно на выходные, летом очень прикольно.
Кажуть, що тут незабутні емоції. Перевіримо.
Таке задоволення не безкоштовне. За один спуск пропонують сплатити п'ятдесят гривень. Безлімітно можна кататися за двісті. Не лише підлітки та дорослі мають змогу прокататися. Таку можливість організатори забезпечили і для маленьких чернігівців до п'яти рочків. Безкоштовно. Поряд з трьохсотметровою гіркою розташували маленьку, довжиною у п'ятнадцять метрів. Атракціон працюватиме у Чернігові ще й у неділю з одинадцятої до двадцять першої години. Далі Вотерхіл вирушить містами України. Третіми зустрічатимуть водяну трасу кияни.